Я це не буду вирізати. Вперше вдягла в Данії шапку. Не приймаємо участь. Тільки не цьомай, котики. Ми купили Тьомі іграшку. Це у вас. Так, зараз нарешті в нашому місті з'явились такі ласощі, як еклери. Там шоколад пристав. Тому що еклери в Данії загалом не продаються. А якщо продаються, то в таких більш великих містах, типу Копенгаген, там, але якийсь конкретний кафетерій із еклерами. А це в нас з'явилося в нашому магазинчику. Вперше таке бачу, вони ванільні. Мені цікаво, які вони всередині. Так, мені треба ніж. Давайте розріжемо, подивимося, що всередині, тому що я не знаю, що там всередині, чи там взагалі щось є. Є заварний крем. Ну, в Данії люблять загалом заварний крем. І тут саме заварний. Мені аж самій захотілося спробувати колись приготувати заварні. Зараз до заварних ще заваримо чайок. Ну, як заваримо? Зробимо чайок. Так, спочатку у Кості одна чашка, в мене інша. А Костя там щось інше дістає. Ми вперше зайшли і купили, у нас є сирний магазин окремий, і вперше зайшли, там щось купили, як і в м'ясному, так?
Так. М'ясо ми бачили копчену курочку.
Витерти треба. Це обрізати треба?
Ну, це ж та сторона, яка.
Їсти його не можна?
Ні. Це я кажу ні.
А де оце друге сир? Солодкий.
Ми його будемо як на бутербродик, або чи так їсти.
Мені здається, так. А як він називається?
Сир.
А назва якась є?
Сир. Там не було написано на ньому.
Що взагалі ми заходили в цей сирний? Я побачила в тіктоці, що дівчата, які живуть в Данії, розказували, що є в Данії щось схоже на сиркову масу, як в Україні, знаєте? І типу, що це є в кожному сирному магазині, який є в місті. Я знаю, що у нас один є сирний магазин. Ми вирішили зайти подивитись. Отакий от шматочок невеличкий, маленький, з ананасом, так?
Так.
Ну, вони не казали, що це як цей.
Мені дуже цікаво.
Що це як домашній сир.
Та вони й не скажуть, вони знають, що таке домашній сир.
Ну, кварк.
Ну, все одно, це не то.
Буде на датський, це типу домашній сир.
Тому що, ну, вони не зрозуміють, що таке сиркова маса, там, наприклад, і тому подібне. А цей шматочок малесенький коштує 28 крон. Це
120, 120 или 130 грам.
скільки в євро?
Це 3-4 євро.
4 євро такий шматочок. Так, оце 4 такі.
А, то може просто в євро можна.
Да, тут просто є четвірка. Можливо, це в євро?
А що ще колбаса?
Да, і в м'ясному взяли ковбасу. Тут немає такої особо ковбаси, як в Україні, наприклад, там дуже багато варенки, да, вареної ковбаси, великий вибір, або там сердельки, наприклад.
Тут навпаки більше копчених.
Я дуже люблю сердельки, а тут, ну, особо такого немає.
Тут є культура барбекю, і тому багато сосисок, вони чисто як на гриль.
Я перша.
Будь ласка. А ковбасу перша робиш?
Чекай, ну я ж не можу ну, сир і солодкий і ковбасу.
Ковбасу.
Воно схоже. Воно схоже на сиркову масу. Але я б більше б сказала, що це солодкий плавлений сир.
Ковбаса прикольна. Знаєш, що похоже?
Я собі за сир, а ти що ковбасу?
Я ковбасу більше люблю.
А ти сир Ну куди?
Туди.
Ну скуштуй сир.
Ти хотів сказати ковбасу.
Я це не буду вирізати.
<laughs> Не знаю. У мене ж ковбаса.
Я перша достала сир.
Дай ковбасу.
Я сир.
Дай ковбасу. Давай.
Ні, воно прикольно. Так?
Це солодкий плавлений сир. З кусочками ананаса.
Угу. Прикольно? Ні, схоже воно на сиркову масу.
Дуже віддалено. Віддалено. Дуже віддалено. Я прям відчуваю смак плавленого сиру, але він більш ніжніший, не солений, а більш ніжніший. І такий вершковий плавлений сир з ананасом.
Мені подобається, я не знаю. Раз в місяць можна купувати таку штучку чисто для приємного смаку.
Угу.
Взагалі, ти знаєш, яка в нас проблема?
Яка?
Те, що ми їду використовуємо як за не просто як спосіб виживання.
Я тобі скажу, їду як спосіб виживання не використовують вже, мабуть, декілька сот років.
Ну, у нас якийсь культ просто на їжі. Ми хочемо їсти, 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 їсти.
Ти скажи, що ми їмо не тільки тоді, коли ми хочемо їсти, а тоді, коли
Сумно, настрою немає і так далі.
сумно, скучно.
Це вже, знаєш, це вже проблема. Це вже нарушена харчова поведінка, порушена.
Так.
Можна поскуштувати м'ясо твоє?
Ну, можна.
Твоє. Чому воно твоє? Воно не твоє.
Не знаю, що ти сказав, що це твоє. Це наше. Як дешева ковбаса в Україні, чесно. Ну, вона якісна.
Та ні.
Ні?
Просто що тут менше спецій.
Спеції,
Тільки за рахунок цього.
мінімум спецій.
Да. Та дай.
Та на, може сирочком.
Отак от виглядає.
На сирочком разом.
Я показати хотіла. Сирочок вам не покажу. Все, ми пішли їсти. А хто буде їсти, бажаємо вам смачного. Той день, коли я вперше вдягла в Данії шапку. Та й взагалі в цілому шапку вдягла. Ми вийшли погуляти, тому що сьогодні тут якесь, я не знаю, як правильно його назвати.
День включення різдвяних вогників.
Да. Що людей так багато, так? Ще багато людей? Такий носом мучений.
Тьома.
А зараз ще салют буде.
Кстати, день тренування перед Новим роком.
Якраз від... Та, подивимось. В цьому будиночку можна придбати янгола. 15 крон коштує, тобто 2 євро. І заходимо туди, і можна туди почепити на ялинку. Все? Все.
Ми вперше побували на такому заході в Данії в цілому, тому що ми якось соціально відсталі, мабуть, я б так би сказала, в Данії, тому що ми якось не приймаємо участь в соціальному житті.
В соціальному житті місцевих.
Так, тому сьогодні вирішили, побачила я рекламку в Фейсбуці в одній з данських груп, і Кості запропонувала, Костя каже, ну, поїхали.
Сьогодні, хіба не вчора чи позавчора?
Та ні, не сьогодні, я просто кажу, що я запропонувала.
А.
І ми поїхали. Людей так багато було. Тьома трішки злякався салютів, але нічого. Ну, я думаю, ще треба просто в таких випадках бути подалі від салютів. Єдине, що можу сказати, добре, що наша дитина чує салюти, а не як діти чують в Україні. Да. Тому що тут на Новий рік дуже багато цих салютів, тому що в європейських країнах, в багатьох європейських країнах обмежені дні, коли можна пускати салюти.
В Данії обмежені всі дні.
І, ну, сьогодні, бачиш, он. <laughs>
Ну, це чисто начало Різдва і саме Різдво.
Да.
Ні, подожди, чекай. Дні обмежені. Це чисто влада ж це робила. А людям не можна.
А, ну да.
<laughs>
Ну да. Ну да. Так що ми тут побували, подивились, мера було видно, да, на відео?
Так.
Там була вставка, що запускались вогники на такій арці. То був мер. Мер нашого містечка. Ну, ми вирішили ще прогулятися трішки з Тьомиком. Погода гарна, я думала, буде холодніше, але насправді ні. Погода дуже чудова сьогодні. Вже на вітринах гарні прикраси, декорації різдвяні. Вулиця повністю прикрашена і ялинку сьогодні запалили, точніше вогники на ялинки. Якщо бути точнішою, ялинку, слава Богу, не палили.
Ми щойно були на цьому майданчику, і тут було людей дуже багацько. Я думаю, ви й самі, в принципі, замітили, зараз вже пусто. Ось цей будиночок, тут ялинки стоять. Мені цікаво, до Нового року, до Різдва вони не засохнуть. І тут продаються в цьому будиночку отакі от янголятка. Вони із бумаги, мабуть, просто. Так, просто звичайна бумага. Вони продаються і потім їх просто зриваєш, йдеш в цю арку, і там можна буде чіпляти. Тьомочка, ходімо гуляти.
Такий веселий.
Угу. Проходимо біля ялинки, яку сьогодні запалили. Вогники на ялинки запалили. Там зірочка така велика. Так? Сьогодні яке 8? 8 листопада. У Данії ялинка вже стоїть. Тьома, хто то котики? А де котики? Пусти його, пусти. А де котики? Котики! <laughs> Котики, так? Тільки не цьомай котики. Котиків. <laughs> А ти куди, Тьом? Ти куди? Котики ось. Котики? А де котики? Покажи, покажи, де котики. Ось один, так? Наступний. <laughs> Заглядає прям так. Котики, так. <laughs> На, татові віддай. Віддай татові, будь ласка. Там пусто. Віднеси татові. Ідіть ручки помийте.
Тьома, ручки йдемо мити?
Ой, я шапку зняла, вона тепер на голові чи що. Я не люблю, коли кулясте волосся, але при цьому воно розпущене. Мені не подобається. Хіба що так робити? Тупо якось отак. Ми ще зайшли в магазин. Там купили м'ясо. І я побачила таку от іграшку. Так от воно виглядає. Ми купили Тьомі іграшку. Це у ванну. Тому що після того, як ми поміняли ванночку, Тьома її ще не зовсім признає. Він не дуже хоче в ній купатися. І треба якось допомогти Тьомі адаптуватися під нову ванночку, тому я купила таку штуку, ми купили, і почепимо на кахель, на плитку.
І сподіваємося, що Тьомі сподобається. Начебто недовго гуляли, а вже 6:30. Ми поїхали туди на 5-ту годину, якраз приїхали, чули слова мера, він щось говорив, а потім запалили вогники на ялинці, підійшли до цієї арки, відкрили її <laughs> для того, щоб можна було заходити. Минулому році такого не було. Ну, саме так, арки якоїсь, щоб вогники запалювали, можливо, був якийсь конкретний день, але ми там не слідили і не бачили. А цьому році то побачили, вирішили поїхати подивитися, хоч що і як воно відбувається. Але дуже дивно, що 8 листопада і вони вже готуються до Різдва. Це дуже дивно, це дуже незвично. Так що, може, ми вже, да, прикрашати будинок? Це що таке? А? Такий красунчик. <laughs>
Дібошир малий.
Да, так що можемо ми вже прикрашати будиночок, вогники і все таке. Ялинку ставити, так?
Угу.
Що? Ні?
Угу.
А ти що дістає? Що? Ти що діставав? Іграшку? Ну можеш діставати. Бери, бери. Бери.
Бери іграшку.
Бери, бери. Зараз на голову впаде.
Подай.
Та диви, ще не впала. Клас. Так? Ідіть з татом розпаковуйте. Магазин сьогодні просто проходили в первій половині дня і там видавали діткам безкоштовні іграшки. Ну, вони не нові, але все одно. Прикольно. Ми вибрали таку машинку. Плюс ще одна машинка Тьомку.
Ну і...
Вже тато хочеш? На.
Постав на місце. Синок, постав на місце. Як зняв, так і я то і став.
Так то я йому дала. <laughs>
Я кажу, ти вийшов, твою колу не зняв, не вдарився, ти така, да, дай мені твої подушечки, да?
Ну, я колу відставила, а подушечки підставила, так?
І подушечки дала. Дякую.
Будь ласка. Собі взяла такі цукерочки до чаю і ще взяли фізаліс. Хочемо вже, мабуть, завтра попробувати Тьомі дати, скуштувати. Мені він, ну, такий, їсти можна.
Це присоска була.
Їсти можна. Я знаю, так. Типу до кахля почепити. Чи кафеля. Ось сюди, наскільки я зрозуміла, водичку треба налити. І сюди воно якось буде працювати. Як? Не знаю. Будемо пробувати. Тестувати. Тьома, Тьом, все гаразд?
Ми коли Тьому купаємо, ми ставимо сюди от ванночку вже прямо під стінку. Вона якраз поміщається туди чудово. Я причепила оцей кораблик, то Тьомі сподобалось. Він і нормально сьогодні купається, йому сподобалось, коли водичку л'єш, звідси водичка витікає, сюди наливається. Ну, коротше, прикольно. Тому треба сюди ще, мабуть, на цю стіну <laughs> ще щось поналіплять, єдине, що буде незручно її мити. Але прийдеться тоді відліплять. А ми, до речі, поміняли в ванні освітлення, і тепер тут не жовте світло, і мені подобається. Навіть фарбувати стало набагато зручніше. Взагалі я прийшла вже вмиватися, мені ще треба носика пополоскати. Я кожного вечора, кожного ранку полоскаю нос сольовим розчином. Я, чесно, так набридаю. Але це вже як моя рутина, як от почистити зуби, точно так же і пополоскати нос. Так що буду я вже готуватись до сну. А вам хочу сказати велике дякую за перегляд нашого відео, нашого влогу. Буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите вподобайку, підпишетеся, хто не підписаний на канал. І побачимось тоді з вами в наступному відео. Пока-пока!